Привіт! Відеоогляд компресора DniproM. Це старий компресор там, дві тисячі вісімнадцятого року, ще до ребрендінгу фірми. Е, це, ну, в принципі, огляд не так огляд, як висловлювання своєї думки, чи, чи варто купляти компресора в такої марки, як DniproM, такого бренду українського, як DniproM. Е, як я сказав, компресор вісімнадцятого року, зараз двадцять четвертий. Це компресор на, з ресівером двадцять чотири літра, півтора кіловата, з продуктивністю ось сто п'ятдесят літрів хвилина. Такий компресор. Е, компресор, я не скажу, що він прямо щодня працює, але ну, компресор там в повсякденному житті, в принципі, працює достатньо часто відносно там, де великої ес ге-техніки в мене нема. Для, та, та й в принципі для ес ге-техніки він не підходить, а в легковому авто о, чи в чомусь підкачати колесо, е, там, чи дитячого басейна накачати, щось продути, якогось карбюратора чи ще щось. Його вистачає, в принципі. Е, наприклад, в тракторі в сороківні колесо він вже не накачує, це вже перевірено життям, як то кажуть. Е, в газоні колесо він вже не накачує, він, ну, він перегрівається, йде в захист і, і все. Е, по компресорі, що було зроблено за, за цей час змінно. Ну, один раз е, мінялося масло в ньому, подовжувався кабель трішки. Е, замінювався фільтр. До речі, з, рем, з ребрендингом DniproM почав випускати нарешті трошки кращі фільтра в металевому корпусі, бо стояв рідний пластмасовий. Ну, він, він просто його десь чуть зачепиш, він, він відламувався. О, зараз кращі фільтра в них йдуть. Тобто тут фільтр замінений на новий. Е, ручки зараз в теперішніх компресорах в них е, пішли металеві, це досить розумне рішення. Тут була ну, такої форми, тільки пластмасова ручка. Е, вона просто тут розламалася. О, але я своїми не зовсім кривими руками зварив майже заводську. Там купив декілька гнутиків, кутник, кутничків труби, самої труби.
Зварив, молотом сплюснув, більш-менш під форму компресора і зробив по заводському, так якби. Так, за фільтр сказав, за кабель сказав, за ручку сказав. Ну, е, пустив бистроз'єм. В мене, ну, це, це вже другий бистроз'єм, але він також не тримає. І рідний пустив. Е, плюс цей я поставив, він все одно стравлював. Я поставив водяного крана з відповідною різьбою сюди. О, тобто він в мене постійно в розетці, коли там треба щось десь чи підкачати, чи продути, крана відкрив, бо він і тут пускає, і, і тут, бо в мене досить дешеві шланги. Пускає ось. О, потім крана закрив і все. І він, кажу, постійно в розетці, постійно накачаний. Е, цей компресор має реле перегріву. Тобто ось воно якраз працювало, сьогодні працював. І воно, якщо, наприклад, ну, там просто компресор стоїть, собі накачав і все. Якщо в, в, в процесі накачування ресівера ще щось робити, то він спрацює, піде в захист. О, спрацює реле. Тобто воно сьогодні спрацювало. Далі, щоб вивести з цього положення, коли він вже холодний, він зараз повністю холодний. Натиснув кнопку.
Ось. Ресивер накачаний, автоматика спрацювала, він вимкнувся. Компресор за роки експлуатації масла пускати не, не почав, тобто прокладки не пускають. Ну, він тут трішки за, замаслений, бо я недавно замінював мастило. Ось, де тут? Ось віконечко. Просто на, трішки на перекос зараз стоїть, трішки криво. Коротше, рівень мастила майже на максимумі, заляв нове. Тобто влазить, по-моєму, грам чотириста, точно не пам'ятаю, але небагато. О, тут це зливна пробка, від, відкручував, то трішки порозливав. О, а так компресор чистенький, сухенький. Ну, так, трішки в фарбі. Ну, в принципі, для фарбування він не, не передбачений, його не вистачає потужності. О, це хіба так десь щось підфарбувати чуть-чуть. О, але я, я для нього краску пульта, пульвера не купував, бо це, це не той компресор. А так в хазяйстві, як, як відносно маленький, не, недорогий компресор, досить корисна річ і досить ресурсна. Е, тому дану фірму рекомендую. У них зараз двадцять чотири літри вже, вже немає, п'ятдесят або двадцять. Але компресори ресурсні. Дякую за перегляд, слава Україні!